Молодец, целься. В железяку. Хорошо, а теперь целься в левую керамику.
Віце-президент одного зі столичних стрілкових клубів демонструє новачкам, як правильно користуватися гладкоствольною зброєю. На цьому стрільбищі охочих освоїти елементарні навички останнім часом вистачає і в будні, і у вихідні.
Ну вот здесь это у нас был, судя по попаданиям, картечный боеприпас.
Та перед практичними заняттями охочим постріляти на стрільбищі спершу пояснюють психологічні та юридичні моменти користування зброєю. Зокрема, хто має право на її володіння.
Согласно сегодняшней ситуации, для того, чтобы владеть такого типа оружием гладкоствольным, человек должен быть законопослушным гражданином 21 года от роду, проживать в Украине, гражданином быть, резидентом. На основании этого он может получить разрешение на приобретение оружия. Раз в 3 года его надо продлевать, то есть человек по новой проходит медицинскую комиссию, подтверждает, что он не псих, не наркоман, тому подобные вещи. К нам как раз проходится нарколог, психиатр. И спецпроверку проходит.
Резиденти стрілкових клубів кажуть, нині в Україні нараховується близько мільйона власників зброї, які мають відповідний сертифікат. Попри це, стверджують, законних актів, які б пояснювали, як саме мають охороняти свою безпеку та недоторканність житла, немає. Натомість чи не щороку Міністерство внутрішніх справ радує новими правилами для власників легальної зброї. Востаннє при міністрові Захарченку.
Было ограничено количество патронов, которые могут использоваться в магазине. Да? То есть для нарезного оружия количество было уменьшено до 10 патронов. Почему это было сделано, ну, министр не сообщил. Вот. Потом одним росчерком пера все эти магазины вышли в нелегитимное поле.
Владислав Збаранський переконаний, в Україні має з'явитися закон про зброю, що чітко регламентує право громадян на захист. Як це діє у країнах Прибалтики, Грузії, Молдови та низці країн Європи. Законопроект співавторства Збаранського передбачає ліквідацію монополії міліції на видачу свідоцтва про зброю, облік її власників та організацію курсів для осіб, котрі хочуть отримати таке свідоцтво.
В Украине 23 года нет закона об оружии. Оружие есть на руках у граждан, а закона нет.
Другий законопроект, який пропонує Українська стрілецька організація, самі ж автори називають ідеально ліберальним. Його суть полягає в тому, що право на захист та оборону власного життя невід'ємне і не може регулюватися дозволами та наказами з боку МВС. Також пропонується уникнути системи безкінечних паперових довідок.
Чем наш закон отличается от других, мы не хотим, чтобы человек бегал. Человек в магазине приобретает оружие, в магазине получает свидетельство.
Нині обидва законопроекти фактично зависли в повітрі. Жоден із них депутатами поки що не розглядався. Ганна Рибалка, Сергій Клименко, П'ятий канал.